Незалежно від того, хто ми і де живемо, рано чи пізно ми зіткнемося з кризою. Це може бути особиста криза чи суспільна, але вона все ж колись настане. Прийде час, коли непередбачені події або обставини зажадають від нас швидкого прийняття рішення, щоби уникнути негативних наслідків раптової кризи. Причиною кризи можуть стати найрізноманітніші обставини: нещасний випадок, хвороба, раптова смерть близьких, втрата роботи, економічна криза, війна і так далі. Тому кожна людина повинна набути певних навичок, щоби бути готовою подолати кризу. З'явилася ціла наука, як управляти кризою. А в теології навіть розроблена система під назвою «Теологія кризи». Говорячи про кризу, слід зазначити, що вона не завжди приводить до поганих наслідків. Криза може спонукати до позитивних змін. Одного разу викладач медичного університету запитав китайських студентів, як на їхній мові звучить слово «криза». У відповідь вони сказали, що у них це слово складається з двох символів – вей, зей, що представляють небезпеку і можливість. У цьому китайці абсолютно праві. Криза несе небезпеку, але вона також веде до відкриття нових можливостей. Це, ймовірно, одна з причин, чому багато китайців настільки успішні в бізнесі, адже вони бачать можливості в кожній небезпеці. Пропоную вам розглянути п'ять біблійних принципів управління кризою. І ми побачимо, яким чином вона може стати новою можливістю. Навчимося цього на досвіді юдейського царя Йосафата, записаному у другій книзі Хронік, у двадцятому розділі.
Ця історія з хорошим кінцем. Переживши кризу, цар Йосафат вийшов переможцем, став багатшим, щасливішим. Його царство стало більш процвітаючим і мирним. Боже ім'я було звеличеним і прославленим. Але як все це сталося і які стратегії Йосафат використав, щоб так успішно пережити кризу? Звернімося до історії і подивімося, чого ми можемо навчитися. Біблія говорить: «І сталося, потому пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну». Війна – це завжди криза, але ця війна була незвичною. Ворог і його союзники мали величезну армію, яка майже оточила Єрусалим. Про це говориться в другому вірші. І прийшли, і донесли Йосафатові, говорячи, прийшла на тебе сила селена з того боку моря з Сирії. Це вимагало негайних дій. Необхідно було приймати стратегічні рішення. Якби ви були на місці Йосафата, що б ви зробили? Біблія говорить, що цар Йосафат спочатку злякався. Він боявся. Зазвичай немає великої поваги до лідерів-боягузів. Але страх – це нормальна реакція в умовах кризи. Не засмучуйтесь, коли ви відчуваєте страх в умовах кризи. Юлій Цезарь свого часу сказав: ніхто не стає сміливішим, не переживши страх. Страх може бути навіть позитивним, якщо він приводить нас до Бога. Ми помічаємо, що у цьому оповіданні перше повеління Божого представника, пророка Яхазаїла до царя Йосафата було «Не бійся». І він сказав: «Послухайте весь Юдо і мешканці Єрусалиму та царю Йосафате, так говорить до вас Господь, не бійтеся, не жахайтеся перед цією вселенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа». Вираз «не бійся» повторюється триста шістдесят п'ять разів в Біблії. Цього достатньо для незвичайних ситуацій на кожен день. Ми, віруючі, не захищені від страху, але у нас є Бог, до якого ми можемо принести свої страхи. Це приводить нас до першого принципу Йосафата у подоланні кризи. Вирішення кризових ситуацій необхідно починати з пошуку волі Божої. Це перший ключ до успіху Йосафата у вирішенні кризи. У третьому вірші двадцятого розділу написано: І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. Це не було частковим пошуком. Слова «постановив звернутися до Господа» вказують на рішучість, цілеспрямованість, щире прагнення шукати Бога. Цар Йосафат також проголосив піст по всій Юдеї. Це ще один показник усвідомлення глибини кризи і першої реакції шукати Бога. Для Йосафата було природньо в першу чергу шукати Бога при рішенні. Тут доречно згадати його досвід з Ахавом, царем ізраїльським в Самарії, що записаний у другій книзі Хронік у вісімнадцятому розділі. Цар Йосафат пішов з державним візитом до Ахава в Самарію. Ахав влаштував йому великий державний бенкет. Під час застілля вони обговорювали питання участі у війні проти сирійського царя. В ході прийняття рішень Йосафат спитав Ахава: чи немає тут іще Господнього пророка, і звернімося до нього? Щоразу, коли Йосафат мав приймати важливі рішення, він звертався до Господа. І хоча він все ж піддавався впливу нечестивого Ахава і пішов на війну, Господь зберіг його життя. У другій книзі Хронік, у дев'ятнадцятому розділі написано: «І вернувся Йосафат, цар Юдин, із миром додому свого, до Єрусалиму. І осівся Йосафат в Єрусалимі, і він знову виходив між народ від Беер-Шеви аж до Єфремових гір, і навертав їх до Господа, Бога їхніх батьків». Йосафат пережив кризу переможно, тому що він щиро шукав Бога. Бог на першому місці було основоположним принципом його життя. Він поклав у серці своєму шукати Бога. Другий принцип в подоланні кризи – приймати рішення щодо подолання кризи з божественної перспективи. Другий секрет успіху Йосафата під час кризи можна почерпнути з другої книги Хронік, двадцятого розділу. І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям. Така реакція Йосафата на кризу була унікальною. Ця стратегія гідна наслідування.
Оскільки криза мала світсько-політичний характер, було б логічно залишитися в палаці, консультуватися зі своїми військовими радниками, виробляти стратегію дій проти ворога у військовій кімнаті. Але замість цього Йосафат пішов до храму. Для когось це може здатися божевільною ідеєю. Мабуть, раніше Йосафат не був у такому скрутному становищі, раз повинен був прийняти такі крайні заходи. З людської точки зору, він мав всі ресурси, необхідні для вирішення цього питання. У сімнадцятому розділі другої книги Хронік говориться, що цар Йосафат був сильним, його вороги платили йому данину. У нього була велика могутня армія. Моральний дух людей був високим через його соціальну, освітнянську та судову реформи. Але замість того, щоби покладатися на ці ресурси, він пішов до храму і почав вирішувати проблему там перед Божим лицем. Іншими словами, він зіткнувся з кризою і дивився на її вирішення не з людської точки зору, спираючись на свою міць і можливості, а дивився на вирішення кризи з божественної перспективи. Він був сповнений рішучості подолати проблему у відповідності із Божою волею. У прийнятті рішень Божа воля для нього була орієнтиром, немов північна зірка. Божа присутність для Йосафата мала першочергове значення. Він особисто ініціював процес відродження, який закликав людей слідувати божественному плану. Отже, другим секретом успіху Йосафата в подоланні кризи було оцінювати ситуацію і приймати рішення з божественної перспективи. Такий підхід може принести успіх також і нам. Слово Боже говорить: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Третій принцип – щиро молитися, повністю підкорюючись і присвячуючи себе Богові. Ми не можемо переоцінити роль молитви. Молитва має вкрай важливе значення в час прийняття надзвичайно важливих рішень. Але молитва Йосафата була незвичайною. Давайте прочитаємо її.
Та й сказав: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм, Ізраїлем, і дав його Авраамовому насінню, Твоєму приятелеві навіки? І вони осілися в ньому, і збудували тобі в ньому святиню для імення Твого, говорячи: якщо прийде на нас зло, меч укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові й Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, і вони минули їх і не вигубили їх. І оце вони відплачують нам навалою, щоби вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш, чи Ти не осудиш їх? Немає бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що робити, бо наші очі на Тебе. Яка дивовижна молитва! Це молитва повного посвячення Богові. Цар Йосафат мав владу, він керував армією в один мільйон сто шістдесят тисяч солдат. Але він не покладався на свою силу, владу і мудрість. Він повністю покладався на Господа. Дуже часто саме в цьому ми зазнаємо невдачі. Коли ми звертаємося до Господа в молитві, ми приходимо зі своїми пропозиціями, чекаючи, що Бог затвердить їх. Але цар Йосафат робив не так. Він повністю довіряв Богові. Можна вважати, що Бог був дуже задоволений молитвою Йосафата. Ймовірно, Бог міг сказати Йосафату: тепер я можу взяти все на себе, тепер я можу здійснити свої плани, тепер я можу повністю вести бій за Йосафата. Зверніть увагу на наступний, четвертий принцип, який перетворює небезпеку в можливість коритися волі Божій, що виражена через дар пророцтва.
Щоби побачити це в дії, давайте прочитаємо другу книгу Хронік, двадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенаї, Єїла, сина Метанії, левит із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: «Послухайте, весь Юдо і мешканці Єрусалиму та царю Йосафате, так говорить до вас Господь, не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них, ось вони входять з біччям Ціну, і ви їх знайдете на кінці долини, навпроти пустині Єруїл. Не вам воювати в цьому. Поставтеся і станьте, і побачите, що Господнє спасіння з вами, Юдо, Єрусалиме. Не бійтеся і не жахайтеся, узавтра виходьте перед них, а Господь буде з вами». Тут знаходиться вершина айсберга кризи. Для царя Йосафата це точка неповернення. Як же він поступить у відношенні до волі Божої, вираженої в пророчому голосі Яхазаїла? Ймовірно, численні радники царя Йосафата намагалися знецінити вістку посланця Господнього. Напевне, можна було почути, як вони кажуть: не варто слухати Яхазаїла, хто він такий, у нього зовсім не такий статус, як у Мойсея або Давида, і він не має таких же пророчих повноважень, як вони. Він не творить чудес, у нього брак освіти, він звичайний грішний чоловік, іноді він свариться зі своєю дружиною і так далі. Вказуючи на людську недосконалість життя пророка, люди дискредитують звістку, яку Бог посилає через нього. Але для Йосафата слова Яхазаїла мали значення. Визначення кваліфікації пророка – це божественна прерогатива. Царю Йосафату, можливо, було непросто прийняти рішення. Перед ним постало питання, чи повинен він слухати цей пророчий голос. Нарешті Йосафат все ж прийняв рішення і сказав: «Це Божі слова, і я вірю їм. Цього достатньо для мене». Прислухаймося до Божого голосу. Рішення слідувати Божій волі, що була виражена через дар пророцтва, спонукало царя Йосафата підкоритися звістці, навіть не дивлячись на те, що вона могла здатися необґрунтованою, нелогічною і ірраціональною. Чому? Яким було божественне повеління у відповідь на кризу?
Прочитаємо знову ці слова. «Узавтра зійдіть на них». Це здається логічним, це те, що очікувалося. Але ось наступне повеління для багатьох здавалось нелогічним. Не вам воювати в цьому, поставтесь і станьте і побачите, що Господнє спасіння з вами. З людської точки зору це межує з абсурдом. Військові генерали царя швидше за все поставили під сумнів логіку такої стратегії. З людської точки зору було б краще почекати, доки ворог наблизиться до Єрусалиму, де можна було захищатися за міськими мурами. З точки зору логіки, це було б ідеально. Раніше вони так і захищали місто. Але якщо захисники вийдуть з міста, то вони стануть вразливими для нападів ворожої армії. Крім того, навіщо знаходитися лицем до ворога, якщо вони не мають наміру битися з ними? Це безглуздо. Але цар вирішив послухатися конкретного повеління Божого. Можливо, це було непопулярним рішенням. Але якщо ви з Богом, ви завжди будете в реальній більшості. Ми можемо уявити, як цар Йосафат сказав: давайте послухаємо волю Господа, навіть якщо вона нам не до кінця зрозуміла. Це було тим самим рішенням, яке якраз і обернуло небезпеку у можливість. Віра здобула перемогу над страхом. Саме з цієї причини цар Йосафат виголосив свої знамениті слова. Віруйте в Господа вашого Бога і будете запевнені, вірте пророкам Його і пощастить вам. Багато разів Бог закликає нас приймати рішення, засноване на вірі, щоб Він міг створити чудо в нашому житті. Колись пророк Єлисей рекомендував прокаженому Нааману зануритися сім разів у Йордані, і коли той послухався, був зцілений. Гедеон і його триста воїнів чудесним чином здобули перемогу над військом мідіанітян, тому що він повірив і послухався Бога. Ісус Навин повів ізраїльтян в особливу ходу навколо міста Єрихону з вірою, в результаті чого стіни великого міста були зруйновані. Слухняна віра завжди призводить до чудової перемоги. Вона перетворює кризу на великі можливості. Біблія про Йосафата говорить наступне. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя».
Ось що може зробити віра. Святе Письмо свідчить про те, що хор вів наступаючу армію в бій, в якому вона не приймала участі. Тільки ті, хто мають таку віру, можуть розробити таку стратегію. Слухняна віра, вона призводить до повної перемоги. Господь зробив все сам для блага віруючих. У тій битві жоден ізраїльтянин не витягнув свого меча, жодна стріла не вилетіла з Ізраїлевого табору, жодна крапля ізраїльської крові не була пролита. Господь Саваот зробив все для них. В двадцять другому вірші написано: А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Неймовірно, Біблія розповідає нам про те, як це сталося. Бо повстали амонітяни та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоби учинити їх закляттям і щоби вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один проти одного, щоби вигубити себе. У таких випадках, як цей, слухняна віра приводить до рясних матеріальних благословень. Біблія говорить, що трапилося, коли люди пішли збирати трофеї. І прийшов Йосафат та народ його, щоби пограбувати їхню здобич. І знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовностей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони три дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. Ціла армія збирала цінності протягом трьох днів, і вони не могли зібрати це все. Неймовірно, що за диво! Слухняна віра приводить до благополуччя і хорошого життя. І вернулися всі юдеяни та єрусалимляни, а Йосафат на чолі їх, щоб вернутися до Єрусалиму з радістю, бо звеселив їх Господь спасінням від їхніх ворогів. Слухняна віра приносить мир і спокій. І заспокоїлося Йосафатове царство, і дав йому його Бог мир навколо. Протягом решти двадцятип'ятирічного царювання Йосафата ніхто не вів війну проти країни. Нарешті слухняна віра приносить славу і честь Богові. І був Божий страх на всі царства країв, коли вони почули, що Господь воював з Ізраїлевими ворогами.
В кінцевому результаті ім'я Боже було звеличене і прославлене. Криза дійсно привела до успіху. Небезпека перетворилася на можливість. Це підводить нас до останнього, п'ятого принципу розв'язання кризи. Подолавши кризу, віддайте славу і честь Богові. Часом ми успішно долаємо одну кризу, але нас наздоганяє наступна. Чому так буває? Що ми все ще не здобули остаточну перемогу. Хоча в другій половині життя Йосафат мав проблеми, знову через нечестивий союз, на цей раз з нечестивим царем Ахазією, наступником Ахава. В цілому його життя було успішним. Біблія говорить: «І ходив він дорогою свого батька Аси, і не уступався з нею, щоби робити вгодне в Господніх очах». Останній секрет успіху Йосафата в умовах кризи полягав в тому, що він віддавав славу і честь Богові після кожної перемоги. І вернулися всі юдеяни та єрусалимляни, а Йосафат на чолі їх, щоб вернутися до Єрусалиму з радістю, бо звеселив їх Господь спасінням від їхніх ворогів. І прибули вони до Єрусалиму з арфами та з цитрами та з сурмами до Господнього дому. Криза має не тільки закінчитися успіхом, але й повинна привести до поклоніння Богові. Ймовірно, для Йосафата було б природнім відсвяткувати перемогу в палаці. Але звернімо увагу, куди він пішов? До храму. Святкування насправді мало місце, але це не було зроблено в царських палатах Йосафата, на площі або на центральних вулицях міста. Це було свято поклоніння Богові у храмі. Це перетворило успіх на любі пахощі для Господа. Чи будете ви слідувати тим же принципам, що Йосафат, щоб Бог міг привести вас до перемоги і благословити? Те ж саме звернення, з яким Йосафат звернувся до свого народу, сьогодні звучить до нас. Віруйте в Господа, Бога вашого, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощастить вам. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудове оповідання, яке записано на сторінках Святого Письма про Йосафата, Ми вдячні Тобі, Господи, за ті чудові уроки, які він взяв для себе, коли зустрівся з кризою. Господи, допоможи нам послідувати Твоїй волі в нашому житті. Допоможи, Господи, нам завжди прислухатися до Твоїх повелінь. Допоможи, Господи, звертати нашу увагу на Твоє пророче Слово. Благослови нас і наших телеглядачів. Коли ми будемо зустрічатися з кризою, допоможи нам з Твоєю силою її подолати. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки виконуючи волю Божу, ми насправді можемо бути щасливими. Щоби краще познайомитися з біблійною формою успіху та виконувати волю Божу у своєму житті, я рекомендую вам серію уроків біблійної школи «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, написавши нам на адресу, вказану на екрані, або ж зателефонувавши за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Я бажаю вам Божих благословень. До побачення!